Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко, гість сьогоднішньої Радіо Свобода, предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Вітаю вас, Владико. Дякую, що знайшли час відвідати нас.
Добрий день.
Ну і, власне, тут це той випадок у нашій програмі, де головне не тема певна, яку ми зараз, звичайно, порушимо протягом нашої розмови, але наявність такого поважного гостя, з якого, в якого є що розпитати. Передусім те, що зараз відбувається в Україні. От президент Порошенко оголосив вже кілька днів тому мирний свій план, запроваджено перемир'я, українські силовики тільки у відповідь відкривають вогонь на сході України. Натомість так звані бойовики, хоча їх так званими не можна назвати, вони справжні бойовики, незважаючи на те, що вони теж нібито пристали під час переговорів у Донецьку до цього перемир'я, постійно атакують. Немає жодної доби, щоб вони не атакували українські блокпости, збили гелікоптер український, є дев'ятеро жертв українських силовиків. Тривають інші моменти, захоплюють заручники, лік яких іде вже на десятки на Донеччині, Луганщині, і інші дії чинять, незважаючи на оголошене перемир'я і підтримане в тому числі їхніми лідерами. У цьому зв'язку, як ви вважаєте, звісно, церква може закликати і зобов'язана закликати тільки до пошуку мирного розв'язання ситуації. Але ми бачимо, що, на жаль, принаймні на сьогодні, е- тільки силовий варіант залишається. Інакше ця зараза сепаратистська, як кажуть деякі оглядачі, переважна більшість їх, вона розповзеться далі з сходу України. Що в такій ситуації? Як тут обрати між тим, щоб треба дати відсіч злочинцям і все-таки будь-якою ціною домогтися миру для держави?
Справа в тому, що церква завжди закликала і закликає до миру. Але нам потрібний не будь-який мир. І це повинні всі ми усвідомлювати. Нам не потрібний мир у рабстві, в неволі, на окупованій території. Такий мир нам не потрібний. І тому церква е, закликає з одного боку до миру, а з другого боку закликає до захисту е, своєї батьківщини, своєї землі. І тому е, церква приймає активну участь не, не в бойових діях, а активну участь в захисті. Церква збирає кошти на нашу армію, збирає матеріальну допомогу. Ми машини від нашої церкви подарували прикордонникам і військовим батальйонам, які захищають нашу землю. Ми даємо туди продукти харчування, закуповуємо бронежилети. Але все, все це є е, символічне, тому що церква не може забезпечити е, всю армію е, е, всім необхідним. Але показує приклад, що треба свою армію зміцняти. Тому що е, народ, е, який не годує свою армію, як говорить народна мудрість, буде годувати чужу армію. І нам не треба годувати чужу армію, нам треба е, свою армію. І я, ми підтримуємо е, заклик е, президента Петра Порошенка, який сказав, що його найбільшим першим завданням це є зміцнення нашої української армії. І ми підтримуємо це. Дійсно, нам треба мати міцну армію. Чому ми, нам потрібно мати міцну армію? Україна е, країна миролюбива. Якщо ми заглибимось в історію, то Україна ніколи не загарбувала чужі території. Не було такого. Свою миролюбність Україна показала тим, що, будучи третьою ядерною державою в світі, вона добровільно віддала свою атомну зброю під гарантію трьох держав – Сполучених Штатів Америки, Великобританії і Росії. І ось один із гарантів, Росія, не дотримується того договору, напав на українську державу і Крим тимчасово відібрав. Це ж порушення. Тому ми звертаємо на це увагу і говоримо, що е, справа не тільки в тому, що порушений е, цей мирний е, Будапештський е, договір, а це підрив всіх міжнародних договорів. Після цього, скажіть, хто буде вірити міжнародним договорам, якщо вони можуть так е, порушуватися? І тому не, е, цю неправду церква повинна викривати.
Говорить на чорне, що це є чорне, а не біле,
Тобто в такій ситуації, де є зараз не лише гостре політичне протистояння, а й воєнне, фактично проти України ведуть, як визнають фахівці не лише в Україні, за кордоном, неоголошену війну, церква не може бути осторонь.
не може. І вона не стоїть осторонь. І, і, і ми, як е, е, коли зібрався Майдан, наша церква заявила, що вона з народом. Так і зараз заявляє, що вона не тільки з нашим народом, а вона з нашою армією. І, і ми е, на, по всій Україні, в усіх е, наших храмах постійно молимось за, е, е, не тільки за владу, а молимось за, насамперед за нашу армію. Тому що наші офіцери і, і воїни стоять перед лицем смерті і помирають. І ми радіємо, не радіємо не тому, що вони помирають, а радіємо, що вони такі жертовні і такі сильні духом, що готові померти, а свою землю не віддавати. Так ось оце це є не свідчення про силу народного духу. І якщо наш супротивник, Росія, думає перемогти Україну, ніколи не переможе. Тому що не зброя перемагає, а перемагає дух. І перемагає Бог. А Бог завжди на боці правди. А правда на нашому боці. Тому що ми віддали свою зброю і повірили, що вони будуть гарантувати нам територіальну цілісність. А вони хоч і ядерної зброї проти України не застосували, але територію відібрали.
Владико, в цьому зв'язку, на іншому боці, так би мовити, по той бік лінії фронту, в цьому протистоянні сепаратистів і проукраїнських сил на сході держави, є факти, і про це в Службі безпеки України е, підтвердили, що на тому боці зі зброєю в руках є священники, ну, з Московського патріархату. Як би це ви покоментували? От таке вже протистояння набуває таких рис, що е, священники з того боку організовують злочинні групи, банди, беруть участь безпосередньо в цьому, підтримують не лише морально з того боку, а й безпосередньо зброєю. Як це можна прокоментувати?
Оце є доказ, доказ того, що ця церква є п'ята колона в Україні.
Не хочу сказати про всю церкву, тому що там теж є патріоти, які вболівають, але в цілому ця церква залежить від Москви, то вона є складовою частиною Московського патріархату і пов'язана по руках і по ногах Москвою. І тому вона нічого не може робити, крім тільки закликати до миру, молитися і все. А навіть матеріальну допомогу не може давати. І коли я звернувся до них, давайте ми разом, всі церкви України, будемо збирати кошти на допомогу нашій армії, то вони відмовились.
Представники Московського патріархату.
Представники Московського патріархату відмовились, що вони не можуть, тому що це буде свідчить нібито про слабкість нашої армії, що вона потребує е, е, допомоги е, населення. Це лукавство і неправда. Під час Великої Вітчизняної війни церква збирала кошти і на танкову колону, і на е, е, ескадрилью збирала, не, не, не говорила, що наша армія слабка. Тому е, треба, а раз вони не хочуть, то не хочуть не тому, що не хочуть, а тому, що їм не дозволяють цього.
У цьому зв'язку от є поки не до кінця перевірена інформація, що можливий візит в Україну у зв'язку з відзначенням чергової річниці хрещення е, Руси е, патріарха Російської православної церкви Московського патріархата, патріархату Кирила. Є вже неоднозначна реакція з боку українських урядовців, які вважають такий візит, якщо він справді відбудеться, не дуже бажаним в нинішній ситуації. А ви як вважаєте, такий візит може здійснитися? Якщо справді патріарх Кирило прибуде в Україну, можливо, наприклад, ваша зустріч з ним, чи це виключається?
По-перше, ми вже зробили свою заяву з цього приводу, з приводу можливого приїзду патріарха Кирила е, е, в Київ на святкування е, Дня Хрещення Русі. Що ми написали? Ми написали, що е, передбачається запрошення патріарха Кирила в Україну, в Київ на святкування Хрещення Русі.
Влада наша не пустить його, тому що е, він уже засвідчив, що він є агітатор руського міра, тобто Російської імперії, ідеології, яка виливається зараз в тому, що відбуває в Криму і на Донбасі. Це результат цього руського міра. І тому влада, я так думаю, не, не допустить його. Тоді він, оскільки його не пускають в Київ, він переносить це святкування в Херсонес,
Крим.
Крим, який зараз окупований Росією, і там він може запросити туди єпископат український і провести там несподівано Архірейський собор.
Це може бути, у вас є такі дані?
Є. І, і обрати нового предстоятеля, у, е, у якого, який буде служити Москві, угодного їм, а не Україні. Так, і, і ми це вже опублікували. І тому зараз дивимось, як буде поводити себе патріарх Кирил. Тому що головна мета – зібрати український єпископат і, і обрати предстоятеля, угодного Москві. Піде він на це зараз, після того, коли ми все це оголосили, чи не піде?
Дивіться, тоді виходить, владико, з ваших слів, якщо справді у патріарха Кирила є такі наміри, якщо він справді їх здійснить, щоб дійсно був угодний, як ви кажете, Москві, предстоятель Української православної церкви Московського патріархату, то виходить, за вашими словами, донині, до цього часу політика саме Московського патріархату, вона не зовсім догаджає Москві. Так виходить? Все-таки вона незалежна?
Е, е, митрополит Володимир неугодний Москві. Був угодний, а зараз неугодний, тому що він все-таки е, прихильник того, щоб е, українська церква була незалежною від е, Московського патріархату. І йому, і, і Москві такий предстоятель зараз неугодний. І тому їм потрібний такий е, предстоятель, який буде захищати тут інтереси Росії, інтереси Москви. А особливо в цьому вже військовому протистоянні. І ви бачите ж, від, е, е, захищають же інтереси Москви. І багато єпископів, і духовенства, і мирян захищають не Московського патріархату.
Московського патріархату.
І це правда. І ми повинні цю правду говорити.
Дивіться, ну, поки що, знову ж таки, підкреслюю, офіційно не підтверджено можливий візит патріарха Кирила чи то в Україну, чи на територію Криму, яка є окупована Росією. Я трошки інший момент хочу зараз у вас.
А я вам ще хочу додати, що зараз уже у нас є інформація, що е, е, патріарх Кирил хоче зібрати український єпископат на кордоні е, України, Росії, Білорусі.
Так, так, будь ласка.
І провести, а я не знаю там якесь місто, і провести там фестиваль.
В якому місці? В якому місці?
Фестиваль провести. Але е, на фестиваль цей, е, коли проливається кров, а вони фестиваль будуть.
Це теж до річниці хрещення Руси, так?
А це найближчим часом. Так. Але головне зібрати єпископат. І, і там, в присутності патріарха, е, митрополита Володимира як недієздатного, хворого, е, відсторонить, а обрать е, свого предстоятеля. Про це вони не говорять, але про це думають і, і це готують.
Ну, побачимо, як воно буде, але ми всі спостерігали, не лише вірні, а й вся преса, те, що відбувалося минулої неділі в Києві, на території і навколо неї Києво-Печерської лаври. Було таке певне протистояння. Перед цим один із лідерів донецьких сепаратистів, так званий губернатор Д Н Р Павло Губарєв, анонсував навіть збройне повстання в Києві і створення так званої Київської Народної Республіки, не вдаючись подробиці. І от наступного дня після такої його заяви, яку він оприлюднив у Фейсбуку, дійсно в Києві, на території Києво-Печерської лаври мала зібратися хресна хода. І були деякі дані, правда, офіційно не підтверджені, що, мовляв, саме тоді, уже в неділю, на території Києво-Печерської лаври лунали дійсно заклики до збройного повстання проти нової київської влади. Водночас, ми пам'ятаємо, оточила самооборона Майдану територію лаври, і, наскільки відомо, ви підтвердите це чи ні, були представники Київського патріархату, так? І хресна хода Московського патріархату таки не відбулася.
Бо не відбулося. Е, треба акцентувати не на тому, що там е, Були два священника Київського патріархату без благословення церкви. І ми потім це звернули на це увагу, що це не з благословення церкви. Ми,
Московського патріархату церкви, звісно, без.
я маю не наших священників двох, які там були, то ми
Ага. А, тобто ваші представники Київського патріархату були присутні ззовні.
да, були там присутні.
Так, так, так.
Це а без нашого благословення, тому що ми проти насильницького захоплення храмів, в тому числі і Києво-Печерської е, е, лаври.
Без благословення. Так.
Але е, треба звернути увагу, що е, не тільки е, е, в Донецьку хочуть е, е, підняти е, оце, е, ці е, протистояння, а вже хочуть поширити на Україну, в тому числі, в тому числі і на Київ. І оце то, що відбулося в Лаврі, і свідчить про те, на кого ж вони е, м, спираються? На так зване політичне православ'я. Це ж політичне православ'я хотіло зробити хресну ходу від Лаври до, до Хрещатика.
Але їхні представники стверджують, ці ініціатори хресної ходи, яка так і не відбулася, що, мовляв, вони просто хотіли закликати до миру на сході України, і вони не хотіли е, закликати до жодних збройних повстань і так далі.
Це вони після того, як їм не дозволили. А коли вони готували, то там зовсім інші були гасла. Не до миру. Якщо до миру, то е, засуджуйте агресорів. Якщо ви любите мир в Україні, засудіть е, агресора. Росія агресор. Чому ви не засуджуєте її? І тому вірно зробили правий сектор, що не допустив, щоб вони пройшли вулицями Києва і тут демонстрували і об'являли те, що цей так званої Донецької Народної Республіки керівник заявив, що і Київ буде об'являти Київську Народну Республіку. Та й не тільки Київську. Ми знаємо, ми маємо інформацію, що і по інших областях е, готується те ж саме. Тобто іде нагнітання, руйнування е, е, миру е, не тільки на Сході, а по всій Україні.
Але ви наголошуєте, знову ж таки, що під, під час цих подій минулої неділі на території поза нею Києво-Печерської лаври ваші представники не мали наміри, жодним чином не здійснювали будь-якого фізичного впливу на своїх опонентів.
Вони, вони хотіли молитися там.
Молитися хотіли, але на, на території Києво-Печерської лаври. Але ми їм не благословляли цього робити. Чому не благословляли? Тому що ми заявили, що е, Київський патріархат стоїть на позиції незахоплення храмів Московського патріархату. Ми хочемо об'єднатись в одну церкву помісну, але не шляхом захоплення храмів. Нам не, не, не потрібні храми без людей.
До речі, це реальна мета, на ваш погляд, отаке об'єднання, про яке ви зараз говорите?
Буде об'єднання, іншого виходу нема.
Щире, без тиску.
Щиро, без тиску, сам народ побачить і духовенство побачить. Раз вони живуть в Україні, їдять український хліб, то вони повинні служити українському народу і українській державі, а не російській.
І ви ж визнаєте, що там є чимало у Московському патріархаті священнослужителів, які є українськими патріотами і відстоюють проукраїнську позицію.
Є. І ми, ми це знаємо.
Дивіться, Владико, у нас не так багато часу залишилося. Ще не можу не поставити ще одне питання. Ми вже торкалися теми Криму, територія, яка є на даний момент окупованою Росією, тієї території, де були парафії Української православної церкви Київського патріархату. Відразу після того, як Крим був захоплений, преса неодноразово і Радіо Свобода повідомляли про великі труднощі для парафій Київського патріархату, про агресивні дії з боку так званої самооборони Криму, якихось невідомих осіб, чинення перешкод священникам і взагалі просто спроби відібрати ці храми. Це триває цей процес в Криму?
В Криму е, декілька храмів наших вже забрали, зокрема в селі Перевальне. Так, перешкоди є. І, і е, зараз наш е, центральний храм в Сімферополі хочуть переглянути угоду про оренду. Якщо ми раніше платили оренду одну гривну в рік, то зараз хочуть, щоб ми платили шістсот тисяч гривень за рік. Тобто в шістсот разів збільшили оренду. І тому тиск на, на нашу церкву іде, але не такий, як е, в Луганській області. А в Луганській області нашим, нашому духовенству не дозволяють служити в наших храмах.
Хто це робить? Хто перешкоджає?
Це, це перешкоджає е, оця так звана луганська влада Луганської Народної Республіки і терористи.
Тобто озброєні люди приходять на територію храму?
При, приходять і, і чергують, щоб віруючі не приходили до, до наших храмів.
Ось така ситуація, так?
Отака ситуація.
А скільки зараз тут в Криму залишилося ще храмів, які діють Київського патріархату?
Е, зараз в Криму у нас діє десять храмів і є тринадцять священників.
І незважаючи ні на що, вони все ж таки продовжують свою місію.
І вони продовжують свою, свою місію.
А в Перевальному як відібрали, зрештою, храм? Як це обґрунтували? Так звана кримська влада.
Прийшов московський священник і, і сказав нашому священнику Київського патріархату, що він вибирався з цього храму. Він не погодився. Тоді ночі прийшли так звані козаки і викинули всіх, і там постраждала е, е, дочка е, е, нашої парафіянки, яка там була в, в храмі. Отак
Навіть формальних рішень суду нічого не пред'являли при цьому.
ніяких там е, рішень суду не було.
Ну що ж, ми маємо завершувати нашу розмову. Не на дуже оптимістичний лад ми це робимо, але все ж таки сподіватимемося на краще, незважаючи на що те, що ви сказали на початку програми.
Ні, ми при всій цій ситуації ми твердо віримо в нашу перемогу.
Перемога України!
Перемогу України. І чому ми віримо? Тому що ми стоїмо на боці правди, правда з нами, а там, де правда, там Бог. А там, де Бог, там перемога.
Спасибі вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, що це була програма «Ваша свобода». Гостем студії був предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Провів її програму Олександр Лащенко. Дякую за увагу.